За даними вітчизняних геронтологів, у кожного другого українця біологічний годинник цокає швидше, ніж має бути. Ми старішаємо в середньому на 7-9 років раніше, ніж значиться у нашому паспорті. А ось чи можна відкрутити годинник часу назад і подовжити молодість? Фітотерапевти стверджують, можна. Як різноманітними настоями та зборами трав максимально віддалити старість? І наскільки це ефективно? Дослідження в нашому наступному сюжеті.
Доглядаємо зсередини, маємо результат зовні. Таким правилом радять керуватись фітотерапевти тим, хто хоче зберегти молодість та красу якомога довше. Такі біостимулятори, як женьшень, зозулинець плямистий, золотий вус, допомагають організму виробляти молоді клітини, що сприяє оновленню організму в цілому.
Настоянки робляться однаково. Одна частина кореня подрібненого на 10 частин 40-градусного спирту, тобто на горілку. Настоїться 20-21 день і використовується однаково по 10-15 крапель 3 рази на день.
Другий крок – це виведення зайвого з організму, різноманітних токсинів та шлаків. В цьому нашій печінці допоможуть хвойні відвари. На склянку води беруть одну столову ложку сировини. Пити їх бажано щоденно перед їжею. Після внутрішнього зцілення можна перейти до зовнішніх процедур.
Відвар бульби має особливості, там дуже багато крахмалю. Таким чином він покращує роботу пор. І пори починають більше дихати, виділяти жири. Така масочка завжди корисна і для молодої, і для шкіри старших жінок.
Сік алое або агави теж чудовий засіб у боротьбі за вічну молодість. А ось бадьорості шкірі, якої так не вистачає зранку, додадуть протирання кубиками з льоду на основі відвару ромашки та календули.
Ця холодова процедурка проводиться буквально 2-3 хвилиночки по всьому обличчю або по проблемних місцях. І бажано після цього не змивати.
Пружність, еластичність, здоровий колір обличчя та зменшення набряклості – все це подарує маска з зеленої глини. 2 ложки сировини розбавляють водою до пастоподібного стану. Змивають через 10-15 хвилин і не абияк, а суворо спочатку теплою, а потім прохолодною водою.
Процедура дає результат, коли вона зроблена хоча б 20 разів, тобто 20 процедур. Можна зробити через день, через два, через три.
Якщо користуватися усіма цими порадами фітотерапевтів, перші зміни з омолодження організму можна побачити вже за 2 місяці. Та для тривалого ефекту таке фітопідживлення треба проводити регулярно.